Мої вітання. Це вечірній тепловізор, в студії Тарас Мокляк і наш гість сьогодні, колишній заступник міністра оборони, а нині радник міністра інфраструктури Юрій Гусєв.
Вітаю вас, пане Тарасе, вітаю, шановні глядачі.
Вітаю вас. Так. А говоритимемо сьогодні про державну політику щодо деокупації Криму та врегулювання ситуації на Донбасі, адже в світлі нещодавнього візиту до Краматорська міністрів закордонних справ Франції та Німеччини можемо говорити про те, що певні розбіжності є не лише між нами і Росією, які є очевидними, а й між нами і нашими західними партнерами. Пане Юрій, ну фактично Штайнмаєр та Еро запропонували нам такий собі план реінкарнації мінських домовленостей, який полягає, умовно кажучи, в тому, що на даному етапі ми повинні розпочати якісь дискусії щодо ухвалення там певних законопроєктів, ледь не змінювати Конституцію після тижня умовного путінського перемир'я. От як ви оцінюєте взагалі ці пропозиції?
Я оцінюю дуже скептично, скажу чому. Тому що не в Краматорськ їм варто було їхати, їм варто було їхати в Широкине, в Щастя, в Піски, для того, щоб побачити, що врегулювання без відведення окупаційних військ з території України неможливо. Краматорськ – це вже глибокий тил сьогодні, завдяки тому, що Краматорськ був деокупований в 2014 році, і важко з висоти Краматорську судити про те, як врегульовувати Донбас. Їм можна було з'їздити в Боярку, і в Боярці так само тихо, як і в Краматорську. Так, в Краматорську сьогодні є штаб АТО, там більше військових, і саме завдяки цьому там сьогодні є мир. Тому я вважаю, що першою необхідною умовою має бути відведення всіх окупаційних військ з території Донбасу в першу чергу, друге – повернення контролю над кордоном, третє – проведення виборів і засудження через трибунал чи через суддівську систему України, засудження всіх тих, хто стріляв в наших солдатів. Я думаю, що кожен з тих, хто колись брав зброю і спрямовував її в напряму українських збройних сил, має бути покараний. Це невідворотній шлях і переконаний в тому, що після повернення Донбасу всі негідники, які колись брали зброю і спрямовували в бік українських збройних сил, будуть покарані.
Будуть.
Навіть які втечуть кудись в Росію чи в будь-які інші країни, ми їх обов'язково знайдемо.
То, звичайно, ну, здавалося б, очевидно для всіх, да, що саме безпекова частина мала би бути першою в цій ситуації. І от у відповідь на пропозиції пана Штайнмаєра та Еро наш президент Порошенко озвучив наші умови до Російської Федерації, і саме безпекова частина там стоїть четвертим таким підпунктиком насправді, а три перші звучать про всеохоплююче припинення вогню, припинення постачання регулярних військ, боєприпасів, забезпечення безперешкодного доступу спеціальної моніторингової місії і потім там вже виведення військ. От
Ні, це просто це частина одного плану, про який постійно говорить Порошенко, і в цьому я його дуже підтримую.
одного плану.
Не можна проводити ніякі вибори на території, де є окупаційні війська.
Поки там знаходяться окупаційні війська, виникає запитання, там же ж в цій же ж частині насправді йде мова про створення якихось умовних автономій з невідомих причин, з того, що запропонували Штайнмаєр та Еро, тільки тому, що там знаходяться окупаційні війська. От виникає запитання, якщо росіяни почнуть це виконувати
Ви знаєте, я навіть не хочу продовжувати, я хочу згадати, що в 1918 році на правах автономії до Української Народної Республіки приєдналась Кубань. От я за такі автономії, за те,
за виконання міжнародних договорів,
щоб, наприклад, окремі регіони, які будуть створюватись після розвалу останньої імперії на євроазійському континенті, могли мати автономію під час приєднання до України як до драйверу розвитку Балтійсько-Чорноморського регіону і як до країни, яка стане новим локомотивом розвитку Європи. Тому що Європа сьогодні вже достатньо застаріла і в підходах, і в баченні, і тому дуже важко їм знаходити вихід з такої ситуації, яка сьогодні є в Україні. Незважаючи на те, що вони мусять усвідомлювати, що Україна є щитом Європи сьогодні. Саме Україна стримала цю агресію, тому що, напевно, вона могла відбутись і в Польщі, і в Балтійських країнах, і в інших країнах Європейського Союзу, але стримали її ми.
абсолютно.
Спочатку, безумовно, Грузія, а до цього ще була, хочу нагадати, Придністров'я і Нагорний Карабах. І це все частини однієї великої гри.
Там теж СММ ОБСЄ і це
Абсолютно точно. Миротворчі війська, ніби російські миротворчі війська і так далі.
дуже схожа, да, картинка, да.
Я думаю, що ми мусимо поставити крапку в цьому всьому.
В цих балачках.
І, безумовно, в цьому питанні роль провідних країн Європи і Сполучених Штатів мусить бути визначальною.
Європу трясе, я з вами тут насправді абсолютно погоджуюся, тому що це і є той кривавий план Медведчука, всунути в Україну оцю от рану, яка буде стримувати наш розвиток, щоб мати змогу якось впливати. Разом з тим, от давайте торкнемося тоді геополітичної складової цієї питання. Ми бачимо всі ці процеси, які відбуваються в Європейському Союзі. Вибори нас чекають і в Франції, ті самі, і в Німеччині, і от в Сполучених Штатах в листопаді.
В Сполучених Штатах дуже важливими будуть вибори.
І от в цьому контексті насправді і актуалізується питання Балто-Чорноморської дуги чи Балто-Чорноморського шлагбауму, про який лідери світової геополітичної думки говорили ще дуже давно. Як, на вашу думку, варто би було тут поводити себе українським можновладцям, щоб вийти на гідні позиції і цей план почати?
Я думаю, що Україна має всі підстави Впроваджувати свій порядок денний в розвитку регіону вже, тому що Україна довела, по-перше, спроможність залишатись державою, по-друге, лідерство в регіоні у зв'язку з тим, що сьогодні Україна є найбільшою країною Європи, виключаючи Росію, в якій більша частина знаходиться в Азії, і, безумовно, є на шляху з одного боку з варяг до греків, з іншого боку на шовковому шляху з Китаю до Європейського Союзу.
В Азії.
І, власне, думаю, що Україна має право сьогодні запропонувати новий порядок денний для розвитку Східної Європи або Балто-Чорноморського регіону як окремої території, яка б могла стати точкою розвитку цілої цивілізації європейської.
Ну от сама, якщо говорити про втілення всього цього плану, країни, до прикладу, та сама Польща, Литва є, окрім того, що вони є членами Європейського Союзу, також є членами НАТО. І такий союз передбачає...
Між іншим, Польща, Литва і Україна створили кілька років тому спільний батальйон, і це ще одна ознака того, що ми є союзниками, навіть в військовій сфері союзниками настільки, що у нас є спільний батальйон, спільна військова одиниця, яка, можливо, колись буде виконувати якісь військові завдання.
Да. Да. Коробка польських військ в нас пройшла Майданом Незалежності під час військового параду.
Так.
От якщо говорити про це об'єднання, інтеграція на яких рівнях на початку повинна відбуватися? Окрім безвізу, там і от економічна, військова складова з країнами-членами НАТО.
Ну, от дивіться, ми вже зазначили, що в військовій частині ми вже почали питання інтеграції. Я думаю, важливим є питання інтеграції культурне і ментальне для того, щоб литовці ідентифікували українців як рідних, і вони могли б говорити про те, що Україна для них є такою самою рідною, як, ну, скажімо, там Латвія чи Естонія, чи інші країни, з якими вони межують, для того, щоб українці розуміли, що не старший брат з північної країни, яка дозволила собі агресію відносно України, а саме такі брати, як литовці і поляки, зможуть в необхідний момент підставити плече або стати тими братами, разом з якими ми можемо запропонувати новий порядок денний для Центральної і Східної Європи. Більше того, переконаний, що іншого шляху немає, тому що порядок денний, який нав'язує Росія, рано чи пізно повністю розіб'ється, тому що він є нікчемним у зв'язку з тим, що Росія пропагує свої імперські інтереси. Безумовно, варто враховувати, що Росія навіть після втрати територій, які можливі після переділу світу і того ящику Пандори, який відкрила, власне, сама Росія, вона залишиться в якійсь формі. І треба буде розуміти, якою буде яким буде наш проект відносно того, що робити потім з цими територіями.
З цими територіями. А чи скоріше з тим, що залишиться, да?
Тому що дуже важливим є питання того, що ми не маємо відповіді на те, що робити з державою, яка має ядерну зброю. Будапештський меморандум більше не пройде. Це очевидно, він не пройде більше ніде в світі.
То апелювати до всієї цієї історії не варто, насправді. До Сполучених Штатів, Великої Британії.
Ну, про це говорив зараз президент в Нью-Йорку під час Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. І я думаю, що кожен українець, який в 2014 році допомагав армії або бачив парад українських військ цього року, розуміє, що саме завдяки Збройним силам Україна зберегла свою незалежність і державність, а не завдяки тому меморандуму, який був підписаний.
Він розуміє, на жаль.
Я думаю, що насправді меморандум Будапештський – це такий папір, який не передбачав ніколи захисту територіальної цілісності. Я думаю, що нам необхідно було тоді в 94-му, 95-му, 96-му вимагати більших гарантій, які б були затверджені на рівні Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, на рівні двосторонніх договорів з Північно-Атлантичним альянсом і так далі, так далі, так далі. Хоча ми повірили в те, що цей папірець колись може захистити під час якоїсь агресії, на яку, безумовно, ніхто не сподівався протягом всіх років сучасної незалежної України. Поза тим, це гарний урок, який ми маємо засвоїти. Це те, що однозначно тепер у нас наб'є оскомину проти інших домовленостей, які будуть нам гарантувати і точно більше не дозволить нам нехтувати реформами в Збройних силах і
Це вже точно нам. Багато хорошого вже зроблено, вже багато хороших незворотніх процесів.
Я думаю, що правильним було б сказати те, що, і це така теза, яка була дуже популярною в 2014-2015 роках, і я підтримую її абсолютно, що Путін зробив дуже важливу річ, він об'єднав українську націю, і тепер відбулася українська державність.
100%. Ніщо її так не об'єднує, як спільний ворог. Да.
Власне, але якими будуть наші подальші поступи в цьому сучасному світі, який дуже динамічно змінюється, у якого виникають інші виклики, там Сірія, інші питання, тероризм в Європі, вибори в Сполучених Штатах, і якою буде позиція України? Тому що мені дуже хочеться, як українцю, щоб Україна перестала бути об'єктом, а стала суб'єктом.
Суб'єктом. От і насправді виникає питання. Тут же дуже серйозна загроза напередодні виборів в Європі, в Німеччині, зростання популярності оцих друзей Путіна, фінансованих Кремлем. Ми бачимо по результатах в Німеччині, там та сама Франція і так далі. І Україні треба вибудовувати якусь власну політику і щодо Донбасу, і щодо Криму. Штайнмаєр та Еро, як ми вже з'ясували, нав'язують речі, які, ну, м'яко кажучи, не відповідають нашим державним інтересам.
Як би Україна мала діяти в цій ситуації?
Я думаю, що ви вже згадували про те, що Порошенко запропонував свій план, і це дуже важливо.
Давайте по Донбасу і по Криму. Варіант. Так.
І важливо, щоб ми завжди мали свій план і свої аргументи на те, що нам нав'язують. Чи це стосується нормандської четвірки, чи це стосується, наприклад, фінансових взаємин з міжнародними фінансовими організаціями, які нам, можливо, нав'язують те, чого ми, можливо, не варто було б імплементувати в Україні. Ми мусимо мати свою точку зору, ми мусимо мати свій порядок денний розвитку і своєї території, своєї країни, а також відносно інших країн. Адже ми маємо точно розуміти, що в стратегіях інших країн Україна є, але вона є як об'єктом експансії інших товарів, як об'єктом експансії інформаційних...
І не на першому плані, далеко, на превеликий жаль.
Ну, і по-різному насправді. І вона є точно в стратегії там Російської імперії, вона є в стратегіях інших держав. А ми мусимо мати свою стратегію, ми мусимо ідентифікувати свої національні інтереси і чітко і послідовно їх відстоювати, закріплюючи це в міжнародних угодах, постійно промовляючи це з високих трибун, як це робить Петро Олексійович Порошенко, і зараз зробив в Нью-Йорку, і послідовно це відстоює. І як це відбувається на різних заходах і на різних майданчиках, таких як ОБСЄ, Парламентська асамблея НАТО чи Рада Європи і так далі.
Європа.
Але сьогодні, на моє переконання, як українця, який вболіває за свою державу, у нас такої національної ідеї, національного порядку денного і чітко визначених національних інтересів, на мій погляд, ще не сформовано. І це в тому числі частина, яка б об'єднала суспільство, яка б об'єднала навколо однієї дуже важливої ідеї. Безумовно, в 2013 році такою ідеєю стала євроінтеграція. І, безумовно, це той шлях, який нам необхідно пройти. Нам необхідно отримати безвізовий режим, нам необхідно поглиблювати економічне співробітництво з Європою. Але це, знову ж таки, частина, де Україна не буде суб'єктом, а буде скорше об'єктом, який відкриє свій ринок для Європи.
Що могло би стати зараз цією ідеєю?
Міжмор'я чи
Прекрасна, да, історія.
Балто-Чорноморський союз Україна може і має стати лідером в Чорноморському басейні. Україна мусить поглиблювати стосунки з Китаєм, для яких Україна залишається важливим буфером, поки що мало суб'єктивованим перед великим ринком Європейського Союзу. І це все величезні можливості для України. Це можливості для розвитку інфраструктури, це можливості для залучення інвестицій.
Як нам почати актуалізовувати для населення тему Балто-Чорноморського шлагбауму?
Це дискусії, в тому числі завдяки
Нашому з вами обговоренню, наприклад. Да.
засобам масової інформації. Це дискусії, які мусять об'єднати політичні еліти, і питання щодо яких не мусить ставити під сумнів.
Бачите, дуже, дуже цікава історія. В Сполучених Штатах змінюються лідери, змінюються президенти, змінюються держсекретарі, а національні інтереси Сполучених Штатів залишаються.
Залишаються. Так.
І це ті національні інтереси, які об'єднують Сполучені Штати, які не мають титульної нації, які складаються з різних афроамериканців, італійців, які емігрували колись до Сполучених Штатів, чи ірландців, латиноамериканців, будь-кого.
Латиноамериканців, будь-кого, да.
І вони всі пишаються тим, що вони американці, вони знають, що таке American Dream, вони знають, що Америка це є домінантою в світі, і Америка завжди їх захистить, якщо вони, наприклад, будуть служити в армії Сполучених Штатах на території інших держав.
Американці, да.
Я думаю, що ми мусимо, перше,
На відміну від росіян, яких навіть назад там з Донбасу не випускають. Якщо випускають, виключно в дерев'яних коробках або в таких металевих
ну, або відмовляються від своїх офіцерів, які потрапляють до полону і так далі.
полону на
Тому ми мусимо, по-перше, передати будь-якому українцю, чи він є громадянином України, чи він є в діаспорі, що українська держава має свої національні інтереси. І кожний українець може їх, розділяючи, пропагувати ці інтереси. Це перше. Друге, ми мусимо говорити про політичну націю, і дуже багато росіян, які почали емігрувати до України в 2013, 2014, 2015 роках, можуть знайти тут собі домівку, розділяючи нові демократичні європейські, українські цінності тут, на цій території.
цінності. Поважаючи їх в першу чергу.
Я хочу навести ще один цікавий приклад. Я про це колись писав в Фейсбуці, що, умовно кажучи, Росія, по-перше, як імперія вкрала назву. Росія до Русі має таке саме відношення, як Румунія до Римської імперії.
Угу. 100%, да.
Румунія колись була частиною Римської імперії, але Румунія не є уособленням чи ядром цієї Римської імперії, хоча отримала назву похідну від Римської імперії.
Риму, да.
Так само з Росією. Я, наприклад, дуже багато задаю собі питань, що має спільного татарин, який живе в Татарстані, який, можливо, мріє про незалежну татарську державу з руським, який вважає, що руський мір – це наше все. Я думаю, тут багато питань, які мусять почати собі задавати росіяни чи громадяни Російської Федерації, які сьогодні живуть в Російській Федерації.
Абсолютно погоджуюся. Більше того, це питання інформаційної війни, яка зараз триває. Нам би варто би було актуалізовувати всі ці теми, в тому числі і для росіян, якось доносити до них цю всю ідею, що, ну, вибачте, Русь Русью, как би, а Росія, ну, це видумана назва, абсолютно не існуюча.
Московія?
Ну, не будемо вже вдаватися, да, в Петра І.
Не просто видумана, вкрадена, тому що Росія – це Русь грецькою, а Русь завжди була київською, як би не намагались в окремих підручниках замінити її давньоруською державою.
Вкрадена, да. Та на щось об'єднане, Да.
І серце Київської Русі завжди було в Києві.
В Києві.
І воно продовжує битись в Києві, тому що Русь є в Києві.
Тут воно і залишається, да. Абсолютно, да.
І я переконаний в тому, що свідомі росіяни, які мають розум, будуть емігрувати до України, знаходячи притулок тут, в серці, в колисці Київської Русі.
Погоджуюся. В нас насправді лишається трошки менше як 3 хвилини. На сам кінець, оскільки ви в статусі радника міністра інфраструктури, все ж таки в нас шикарна новина, Київ приймати Євробачення. От на сам кінець, чому саме Київ?
Ну, насправді я не знаю, і я вболівав
Що немає в нас де... Ні, просто як ви вважаєте, да. Чому?
за інші міста, я вболівав за Одесу.
За Одесу? Я теж.
Чому за Одесу? Тому що я думаю, що в Одесі все ще тліють ці залишки руського міра, які колись
Так видно, да, дуже.
хотіли створити якусь Новоросію. І я думаю, що проведення українського Євробачення в Одесі всім би показало те, що Україна усвідомлює важливість Одеси як центру на півдні України, і що Одеса – це Україна, і іншого шляху у Одеси чи української Бесарабії бути не може. Втім, було прийнято таке рішення. Я думаю, що Київ вже одного разу приймав Євробачення, міг поділитися цією славою з іншим містом.
З інфраструктурою все наче рухається якось у нас.
І я думаю, що і в Одесі насправді було б все дуже добре з інфраструктурою, адже я думаю, що Одеса сьогодні найбільш популярний курорт в усіх українців після того, як Крим окупований, і Одеса приймає десятки, сотні тисяч туристів кожного літа, і вона точно була здатна прийняти всіх туристів, які приїхали б на Євробачення. Більше того, в Одесі зараз дуже активно ведуться роботи з відновлення чи реконструкції, чи будівництва аеропорту і нового терміналу із злітно-посадкової смуги. В Одесі за останні кілька років побудовані нові готелі, нова інфраструктура. І в Одесі губернатор зі світовим ім'ям, з яким, я думаю, що багато навіть наших іноземних туристів хотіли б зробити селфі.
Це точно, да. Це 100%. Ми бажаємо успіху Михайлу Ніколозовичу, ну і Одесі, ну, власне, на тому шляху, на який вони стали.
І всій Україні, власне.
І всій Україні, да. Як би там не було, на сам кінець можемо сказати, що нашу безпеку сьогодні забезпечують не пан Штайнмаєр та Еро, а Збройні сили України. І, на превеликий жаль, чимало європейських політиків, бізнесменів готові пожертвувати міжнародним правом, власною безпекою заради легких грошей, чого ми наполегливо не рекомендуємо нашим можновладцям. А це був вечірній тепловізор, це був Юрій Гусєв. Ми дякуємо. На все добре. Тримайтеся.
Audio Jungle.